Усім здрастуйте, здоровенькі були, чи як вам більше подобається. Сьогодні я буду розмовляти державною мовою, нарешті, тому що хочу <clears throat> висказати свою думку щодо таке поняття, як ухилянт. Тому я буду українською мовою <clears throat> розмовляти. Це наше внутрішнє питання, яке, я так думаю, турбує багато кого. Я буду висловлювати тільки свою суб'єктивну думку. Я не кажу, що всі до неї повинні дослухатися. Але ж це таке болюче питання. Болюче. Як всі пам'ятають, з першого дня війни було дуже багато добровольців. Ну, я знаю, що було багато добровольців. І були дуже великі черги до військкоматів, до штабів ТРО і таке інше. Навіть видавали, були такі моменти, що видавали зброю майже просто з машин. Тому з перших днів війни у нас було дуже багато добровольців. Але ж вони не безкінечні, вони не безсмертні, вони теж закінчуються. Вони ж теж закінчуються. А так як в нас в нашій країні так багато кількість населення, не так багато чоловіків, тому було вимушено знати, що потрібна мобілізація. Мобілізація чоловіків. Це був болісний момент, але ж він дуже важливий, тому що інакше ніяк, інакше ніяк. Розумієте, в Кацапі там же їх, цих, ну, чоловіків трудно назвати їх чоловіками, але ж таки особі <laughs> чоловічого полу, самці, самці. У нас чоловіки, а у них самці. І вони нас давили кількістю. Але ж наші хлопці, вони ж непереможні. Вони ж непереможні. І в нас самі мужні чоловіки, самі стійкі, самі розумні і самі свободолюбиві.
Я не знаю, це таке слово, я навіть не знаю, як правильно. Вольнолюб, це якось по-іншому звучить. Ну і коли <clears throat> стали добровільці закінчуватись, світла пам'ять павшим нашим, світла пам'ять, то треба ж було якось поповняти ряди ЗСУ. І в нашій країні з'явилось таке поняття, як ухилянт. Ось що я хочу сказати з приводу цього питання. Це таке погане слово ухилянт, як ото в Радянському Союзі був аліментчик. Ну, щось таке воно не дуже добре. Ну, як правильно воно розшифровується, то це чоловік, який ухиляється від військового обов'язку. Так ось що я хочу сказати. <clears throat> Для того, щоб піти на війну, людина повинна бути морально, духовно і фізично підготовлена до військових справ. Усіх, які там можуть бути, усіх. Навіть ховатися треба вміти, коли потрібно. Тому треба, щоб отут було, отут було і отут було. Якось так. Фізична підготовка то таке, то може там місяць, два, три в учбових центрах щось там підвчитися, якщо десь уроки фізкультури прогулював. Але ж багато хто не готов морально і духовно, і соціально, ну не готов. Ну, не можна їх долучати до Збройних сил силою. Ну, не можна. Ну, і ну, не можна, це недобре. Це недобре. Все, що робиться через силу, воно не буде якісне. Воно не буде якісне і від нього не буде ніякого сенсу. Я багато розмовляю з хлопцями, які на передовій. У мене майже усі друзі, усі на передку, чи на другій лінії, чи на третій, ну десь там.
І всі вони в один голос кажуть, нам оці ухилянти тут не потрібні, тому що з ними ще більш забот, ще більш головної болі і геморою. Тому що мало того, що він нічого не вміє, мало того, що там болячок стільки, що можна вивчати медичну енциклопедію. У нього панічні атаки, <clears throat> вибачте, у нього панічні атаки від звуків стрільби, чи коли він чує звук шахеду, чи щось таке, дрону якогось. У нього починаються панічні. От нащо вони такі там на фронті потрібні? Нащо? Тому в мене таких два позиви, два привіди, як тут, два таких посили до громадськості. Може якось вирішити це питання, можна якусь зробити альтернативну службу, яка є в багато країнах для тих чоловіків та у деяких країнах, де жінок мобілізують, як альтернативна служба. Це згідно якійсь релігії, якщо по релігійним якимось причинам людина не може воювати, чи ще якісь причини. Є багато причин, ми не можемо судити, ми не маємо права, ми не Господь Бог, щоб судити. Тому я думаю, що треба якось розглянути якусь альтернативну службу. Наприклад, у нас дуже не вистачає рук для плетіння сіток маскувальних. Не вистачає рук. У жінок не вистачає рук. Можна долучати таких ось ухилянтів, скажімо так, які не можуть воювати. Нехай плетуть сітки. Нехай у госпіталях працюють як медбрати. Тому що жінка не може підняти чи допомогти якось якісно чоловіку пораненому якомусь, який великий, потужний і таке інше. Нехай працюють в госпіталях медбратами. Ну чому ні? Чому ні? Ну, багато таки такого, що може, знаєте, було в Радянському Союзі таке Покарання називалось общественные работы. Вот общественные работы російською мовою. Чому би не долучити таке громадські роботи? Це означає, що треба робити щось на благо громадства, громади якоїсь. Ну, ти мешкаєш десь в якійсь громаді, ти ж мешкаєш, от роби користь для цієї громади. Роби якусь користь. Ну, треба робити якусь користь. І багато, багато хто сидить по хатах, не вилазять на вулицю. Ну, навіть, ну, я просто знаю, навіть до магазину не ходять, чи якимись тропами, чи замовляють кур'єрів собі, таке інше. Ну, нащо то залякувати так людей? Ну, не треба. Ну, зробіть якось, ну, не можеш ти по якимось, ну, людина, чоловік ніколи не признається, ніколи, що він боягуз. Ну, не признається. Така людська натура. Ну, не признається чесно і відверто, що він боягуз. Ну, якісь привіди в нього для цього є. Ну, не всі ж герої, не всі герої. Тому давайте якось лояльно до них ставитись. Я єдиних, кого осуджую в цьому питанні, коли ти бачиш, коли ходять такі бички по вулицях, п'ють пиво, розважаються, якісь, я не знаю, з приводу нічних клубів, бо я туди не ходжу, я нічого не можу сказати. Я можу сказати тільки те, що я бачу. Якісь шашлики, пікніки, там пивасіка попити, десь подратися, друг другу пику натовти. Оце вони герої. Оце вони герої. А як щось корисне зробити, я вже не кажу про військову службу. Так зробіть щось корисне. Зробіть щось корисне. Чи треба надавати можливість людям працювати, ходити на роботу. Ну, не треба давати бронь тільки одиницям. Це неправильно. Ну, навіщо відправляти насильно через силу на передову тих людей, які не хочуть? Не тому, що ліньки, а тому, що вони не готові. Вони не готові, вони не можуть принести користь на фронті.
Зробіть якусь альтернативну армію. Ну, чи якимось кухарем нехай буде, якимось хай окопи копає десь. Ну, але ж не, щоб він був впевнений, що його не кинуть на штурм. І повірте, я з висоти свого життєвого досвіду я можу сказати, що якщо через силу людину примусовно заставляти щось робити, не буде сенсу від цього, толку не буде. А коли дати йому на вибір щось, от ти не можеш, не хочеш воювати, ти там на штурм чи ще щось таке. Що ти можеш запропонувати від себе, яку користь ти можеш нашій країні і людям взагалі принести? Ну, яку користь? Ну, що ти можеш? Кажи, що ти можеш? Ну, він буде казати, я можу бути медбратом, я можу плести сітки, я можу там, припустимо, там щось робити, окопні свічки, ну, щось таке. Я можу копати, можу не копати. Ну, таке, ну це ж можна зробити. І чому ще, може для когось це секрет, але це не секрет, що наші військові отримують дуже маленьку зарплатню. Дуже маленьку. Тут у тилу зарплата 25 тисяч вже виявляється замалою для того, щоб жити і нічому собі не відмовляти. А ще, якщо подивитися, як швидко ростуть ціни, то 25 тисяч це так. Ну так, щоб по мінімуму більш-менш добре жити. А якщо діти, то взагалі нема, ну, питань взагалі не стає навіть питання. А хлопці наші отримують 20. Хлопці наші, котрі, ризикуючи своїм життям, здоров'ям, принаймні здоров'ям психічним, я вже не кажу про фізичне здоров'я, як мінімум психічним здоров'ям ризикують, вони отримують 20 тисяч. А у них сім'ї, в них родини у тилу, родини з дітьми, з комунальними платежами, таке інше. Я не знаю, хто буде слухати мене. Ну, може, хтось послухає, той, що може продвинути мою думку далі. По-перше, розглянути альтернативну службу для тих, хто не готовий фізично, морально чи духовно воювати на фронті, розглянути альтернативну службу. І по-друге, розгляньте, будь ласка, зарплатню наших військових. Подивіться, у Кацапі які суми вони платять. До війни вони мріяти навіть не могли. Не те, що в руках тримати, а навіть мріяти не могли про такі цифри. Тому вони йдуть, у них немає вибору. Тому що вони у бідності живуть. У бідності. Від слова зовсім у бідності. Тому їм платять такі гроші великі. А чим наші хлопці гірше? Наші в 100, в тисячу, в мільйон разів краще. Тому я вважаю, що до мотивації, яка є дуже велика, треба ще якось матеріально хлопців підтримати. І це буде великий крок до того, щоб було бажання мобілізуватися до лав Збройних сил України. На цьому буду завершувати. Підписуйтесь на мене. <laughs> Не на мене, а на мій канал. На мою сторінку, на мій канал, як кому більше подобається. Я так думаю, що я буду багато чого ще цікавого розказувати. Ще в мене на каналі є мої котики цікаві. Якщо рибки, антидепресанти, то щоб душу відводити, щоб не завжди думати о поганому, про погане, треба трошки щось позитив якийсь був. Тому ласкаво запрошую до свого каналу і на свою сторінку. Силочку я надам. Так що тим, хто в Україні наразі знаходиться, я бажаю спокійного вечора і тихої, безмятежної ночі. А тим, хто за межами України, я бажаю ніколи не дізнатися, що таке війна. Ніколи. Всім пока.